Вінницька громада продовжує підтримувати оборонців. Цього разу спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали комплекс радіоелектронної розвідки для бригади Нацгвардії України «Червона калина». Комплекс призначений для виявлення, перехоплення та аналізу сигналів противника. Такий засіб дає змогу отримувати цінну інформацію про розташування та плани ворога, що забезпечує перевагу на полі бою та рятує життя наших воїнів.
Даний радіоприймач, він приймає короткі, довгі і ультракороткі хвилі. Він їх розпізнає, фільтрує і, наприклад, може розрізнити, що це радіостанція, і далі він обробляє інформацію, перетворює цю, ці дані в голосовий звук, і ми можемо прослуховувати, слухати інформацію, радіообмін противника, про що він говорить, і відповідно ми аналізуємо дані і приймаємо вже рішення в свою сторону. Ми можемо отримати і про штурми, і безпосередньо під час штурмових дій, і логістика противника, і його переговори в тилу, що він планує, і, в принципі, все, що він говорить, ми все можемо чути. Це дуже ефективно допомагає зберігати життя нашим піхотинцям, нашому особовому складу, тому що ми володіємо інформацією, ми ситуаційно обізнані і, відповідно, ми можемо приймати рішення на випередження і тим самим ми зберігаємо особовий склад, склад свій і діємо більш ефективно.
Вінницька громада за рівнем підтримки Збройних сил України серед лідерів. Бюджет громади від початку повномасштабного вторгнення базується на ключових пріоритетах: безпека та оборона, стійкість, турбота.
Наша команда міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу передає нашим давнім партнерам Національній гвардії України, України «Червона калина» передає засоби радіоелектронної розвідки, які дозволяють нашим воїнам бути обізнаним, бути обізнаними про е, плани та поточні дії супротивника і таким чином діяти не наосліп, а завдавати максимального ураження. А, на жаль, ми не можемо говорити багато деталей про те, що ми передаємо, але це дійсно та річ, яка є затребуваною. І таким чином ми відповідаємо на потреби наших сил оборони задля якісного виконання їхньої функції.